Близько сотні працівників органів внутрішніх справ Тернопільщини вирушили для несення служби на східній території України.
На сьогоднішній день багато з вас було на Сході. Ви знаєте, що час такий, що мусимо боронити нашу країну на дальніх рубежах. Бог милував нашій, на нашій батьківщині, нашому краю. На сьогоднішній день ворога нема. Але ворог є там на Сході. І ті рубежі чекають вашої допомоги.
Правоохоронці виконуватимуть ті ж завдання, що і змінений ними попередній склад. Впродовж місяця забезпечуватимуть громадський порядок, охорону важливих об'єктів, нестимуть службу на блокпостах, патрулюватимуть населені пункти й надаватимуть всебічну допомогу цивільному населенню.
Я проважаю свого брата і бажаю, нехай він і його вся команда щасливо назад повернеться. Живі, здорові і не ранені.
Керівництво управління Ем Ве Ес України в Тернопільській області потурбувалося про повноцінне матеріальне забезпечення силовиків.
На даний момент забезпечені всім повністю, і форменим одягом зимовим, і взуттям, і продуктами харчування. Також немає недостатку в боєприпасах, все є.
Замітно, що з кожною ротацією появляється все більше і більше і, і одяг, і зброя.
Благословив міліціонерів у далеку дорогу архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучацький, У Пе Це Київського патріархату владика Нестор.
Для наших вояків це є захист власної вітчизни, і Господь благословляє їхню боротьбу. Він послав нам це випробування, але він послав не як покарання для нашого народу, а дійсно як спосіб нас зміцнити, об'єднати, відчути, що всі ми є українці, що нам нема чого ділити, що ми повинні разом ставати на захист своєї держави, яку нам дав Господь.
Провести бійців у далеку дорогу прийшли рідні та близькі. У їхніх очах сльози та хвилювання, та вони пишаються мужністю своїх синів-чоловіків.
Проважаю сина. З таким настроєм прийшов, щоб все було добре, щоб щасливо доїхали і назад здорові ще повернули. Тому що ми їде, він їде захищати свою батьківщину.
Хлопців дух дуже хороший, але я думаю, що повинно бути тут всередині горіти оцей от вогник, вогник розуміння, заради чого там, заради чого, ем, що це є спокій держави, перш за все, спокій сім'ї.
Ми дуже переживаємо, я хочу, щоб Бог дав, щоб все це скінчило, щоб щасливо всі діти повертали. Щоб Бог допоміг, щоб щасливо заїхали, щоб Господь одвів, щоб вони здорові там були, щоб вони всі щасливо вернули, щоб Бог дав, щоб всі війна, щоб все це скінчило.
Хочеться побажати нашим захисникам успіхів, міцного здоров'я і швидкого повернення додому живими та здоровими.